Рідне місто Шостка, я вітаю тебе з днем народження. Це місто, де знаходиться моя оселя, моє коло спілкування, моя робота. Це місто, яке я дуже люблю. Поважаю мешканців міста, мудрих, розумних, талановитих, з величезним потенціалом. Зараз дуже складні часи. В медицині бувають такі ситуації, коли треба говорити не дуже приємні речі. Тому пацієнту говориш: візьми душу в кулак і робимо те, що маємо робити. Ми не маємо права на депресію. Кожен має працювати на своєму місці з повною віддачею. Буде великий-великий шмат важкої роботи, але у нас вистачить сил, таланту, наснаги все це зробити, щоб наше місто було квітучим. Я вітаю місто і бажаю йому здоров'я, щастя, наснаги.